Всім доброго дня. Тут знадобився мені блок живлення на 48 вольт для ремонту інверторів. Ну, так по-бистрому рішив щось придумати. Таке. Трансформатор має дві обмотки по 12 вольт. Включаємо їх в паралель. Ну, тут діодний міст, електроліт, ну і підвищуючий модуль. Модуль може підвищувати напругу до 60 вольт, але на виході і на вході стоять електроліти на 63 вольта всього-навсього. Ну, буде з регулюванням напруги і обмеженням струму. Так що такий простенький блок живлення для моїх лабораторних робіт. От, зберу, протестуємо. Ну, а зараз внутрішній монтаж. От таку кришечку я зігнув для його. Потім покажу, що вийде. Так, ну і першим ділом, саме незручне, хочу підключити змінні резистори. От, плату вже встановив, і тут потрібно буде зверху підпаятись. От, буду використовувати от такі провода. Це з якогось кабелю, вони всі різнокольорові. От, гибкі, хорошо паяються. Подарок від дяді Паші. Так, ну провода я підпаяв до регулювання струму і регулювання напруги. Зараз зробимо їх трошки красиво і зразу підключаємо на змінні резистори. Так, підзібрав. Провода ще не вкладував. Провів невеличке тестування, да, є просадка. Є просадка, так як трансформатор всього 160 Вт. І включений він, зараз обмотки включені на 24 вольта. Так, під нагрузкою 4 ампери на виході при 48 вольтах напруга падає на виході десь до 46 вольт. Так, ще попробуємо щось з цим зробити. Але думаю, що це вже не витягує сам цей наш перетворювач.
Значного нагріву немає. От. Ось так воно виглядає. Зараз 50 вольт. Напруга регулюється. І зараз хочу зробити невеличке допрацювання цього перетворювача. Зараз я його зніму і покажу більш подробніше. Так, значить, трошки модернізував цей перетворювач. Основна суть модернізації: з другої ножки мікросхеми. От, на корпус потрібно запаяти резистор десь порядка 20 27 кОм. Це зменшить вихідну напругу перетворювача, так як він може розігнатись в максимальному положенні десь до 65-67 вольт. Ну і оці ємності на 63 вольта на виході починають грітись, ну і можуть привести до виходу з ладу самого перетворювача, що в мене вже і вийшло. TL494 я вже замінив на КА7520. От. Зрозумів, в чому причина. Ну і зараз у нас напруга, получається, регулюється до 52 вольт. Ну і мінімальне значення без навантаження — це 33 вольта вийшло. От. Цього діапазона мені буде достатньо. Так, ще провів експеримент, так як трансформатор має дві обмотки по 12 вольт, і на йому тут навіть є схема включення цих обмоток на різну напругу. Значить, пробував перемкнути трансформатор на 12 вольт. Скажімо так, для того, щоб збільшити діапазон регулювання вихідної напруги в нижню сторону. Ну, але там дуже велика просадка. Тут при нагрузці 4 ампери десь близько 2 вольт. Ну, а там падало десь до 6-7 вольт. І була просадка именно на самому трансформаторі по змінному струму. От. Так що закриваю корпус. Поки що цього буде достатньо, але треба придумувати щось більш потужне. Так, вийшов ось такий блок живлення. Передня панелька не крашена. Ого, <laughs> як загуділо. Жестяночка. Но трансформатор есть трансформатор.
Так, і займе своє місце у мене на робочому столі. Так, ну і ось так тепер у мене виглядає моє робоче місце. От, на якому будемо відновлювати зломану апаратуру. Всім дякую за перегляд. Всього доброго і до зустрічі. Не забудьте підписатись на канал. Це стимулює створення відео.